У Тернопільському державному медичному університеті спростовують інформацію про нібито прикривання ними студентів-іноземців, причетних до справи про розбещення неповнолітніх. Більше того, каже ректор, у виші усіляко сприяють розслідуванню. Також в університеті працювала комісія, яка вивчала інцидент. У студентів-іноземців, причетних до нього, брали пояснення. А 2 лютого їх відрахували з навчального закладу за порушення умов контракту, а саме норм етики, зазначених у правилах внутрішнього розпорядку.
Університет чітко заявляє, ми категорично проти такої поведінки цих студентів. Якщо вина їх буде доведена, а йде слідство, відповідно, я просто кажу якщо, тому що йде слідство, і без суда я не можу звинувачувати зараз людину, це зрозуміло. Вина їх буде доведена, вони повинні відповідати по закону України якнайстрогіше.
Деякі ЗМІ оприлюднили фотографії фігурантів справи. Та у медуніверситеті кажуть, на них не обвинувачувані.
Написано, це два студенти, які займалися розбещенням неповнолітніх. Так? Це фотографія одного й того самого студента. Єдине гріх, чому завинив оцей студент, що в нього прізвище Сафаа. Виявляється, в того іншого студента, який задіяний, який фігурант по справі, теж прізвище Сафаа. Студент з інтелігентної сім'ї, десь з Іраку. Студент гарно вчиться, правильно, Петро Романович?
Староста.
Студент староста потоку. Ми не маємо жодних проблем із цим студентом.
15 лютого в Тернополі відбувся марш честі, організований кількома місцевими організаціями, який, на їх думку, мав нагадати громадськості міста, правоохоронцям, ректорату медуніверситету про злочин студентів-іноземців. Після такої акції студенти налякані, пригнічені та розчаровані. В ректораті кажуть, їх іноземні студенти мають успіхи в навчанні, вони активні, допомагають українській армії, займаються благочинністю. Та не розуміють, чому під вікна їх гуртожитку прийшли люди в балаклавах і лунали вибухи.
Низка студентів, які виглядали природньо з вікон, вони отримали дуже образливі вигуки, я навіть боюсь гарно, певно, повторювати. Це при тому, зауважте, що у нас в гуртожитку не живуть студенти з арабських країн, чоловіки мається на увазі, юнаки. Це студенти з інших країн, і вони були просто шоковані.
Керівництво медуніверситету переконане, проведена акція завдає шкоди репутації їх навчального закладу.
У нас навчається більше 200 студентів з Польщі, з інших країн Євросоюзу. Серед наших студентів такі, я взяв спеціальну розгортку країн, які у нас навчаються, такі студенти, як студенти з Бельгії, Великобританії, Грузії. Ви собі уявіть їх реакцію в їхніх домах, коли такі гасла, такі вигуки і така реакція в місті, так? Ну, природньо, що можемо очікувати? Яка популяризація нашої освіти і імідж нашого міста, на жаль.